То там яди зберігають, так?
Отут, да?
Да.
І ще що?
Ще ж ну там всякий такий мусор.
А яди такі ці, е, в, в бочках, да?
М, Ні.
В мішках?
Да.
А, в мішках. А в бочках теж ж яди привозять.
Не привозять. Мене ще ні разу не привозили.
В бочках не привозили. У бочках привозять яди і на ті великі трактора, які кроплять. Тільки в бочках йдуть. Там дуже сильний великий
Я понял.
А як тебе звати?
яд.
Мар'ян.
Мар'ян.
О, хороше ім'я таке.
А де ти живеш?
В селі Пузирки тут народився, там вулицю, і там після другої хати, та хата йде друга хата,
А ти?
Угу.
А.
після тієї хати. І я в слідущій хаті живу.
Ти в бабушки живеш, да?
Да.
Угу.
Ти в гості до бабушки приїхав?
Знаєте, що свіного вітру?
Ти до бабушки в гості приїхав,
Ясно.
Да.
так?
Бачу, що я спікся, то не треба зловживати. Зараз накину, щоб.
Ти, ти тут гуляєш часто, так?
Ну, їжджу, катаюся. Завтра вже їду сам додому, звідки.
Ага.
А с...
А там його трактори і машини розвертаються,
Ну.
Ну.
і туди там муха вчора везли, і їде там трактор або прямо, а дивіться, он де та біла машина, туди ті ворота, туди їжджають машини і трактори.
Ага. На. Ага. Ага.
М.
А там ще один є проход, і вже туди комбайни там заганяють.
Ага.
А.
І туди муху везли, а потім щось перевезли, я
А що таке муха?
А муха це вона кропить.
на сьогодні. Муха — це трактор кропільщик.
Там є ще другий цей поїхав на
А.
Да.
здорових колесах.
Тільки що це вже більший муха.
Да. Да, більше муха, да. А то це вони там стоять за тими бочками, ці мухи, да?
Ото не такий. Ні, оцей муха там стоїть, а той великий теж там буде стояти.
Ага, тут там, де стояв, да?
Там вже буде парковка на літо. Солярку наливають. Да, да.
А, поняв, трактори заправляють, да?
Да. Нема що робити. Соляру.
Ти, ти тут як, як інженер все знаєш.
Ну да.
Ну, таке.
Він же ж на велосипеді їздить.
Значить, тут жив. Значить, тут жив.
Тобі зарплату не платять за те, що тут є?
Ні.
Ні.
А от там його прямо до де, бачите, там, коротше, там виходить дим, і то там ті сімочки сушаться.
Да.
В сонях.
Ага.
М. Олійня, так? Да?
Да.
І олію роблять тут, да?
Ну, олію не тут, кажеться, роблять. На цій бригаді я не бачу, щоб возили олію.
Угу. Що, любитель прокататись? Сфотографируй його номера.
Сфотографував.
сто сад. Поїхав туди, розвернувся і приїхав назад.
Вони зараз побачать мене.